Десь близько 70% житлового фонду в сільській місцевості не оформлені. Тобто помирає людина, хтось повинен успадкувати, ідуть в реєстраційні служби, там називають їм цифри 10, 15, 20 тисяч гривень для того, щоб оформити всі документи, щоб успадкувати. Людей немає таких грошей. І люди проживають в хатині, яка обліковується ще за покійним дідом чи прадідом. Це дійсність, це наша реальність. Відповідно, коли житло не оформлене, вони йдуть оформляти субсидію, вони питають документи на житло. Немає документів на житло, не оформляють людям субсидії. І уявіть, в таких умовах опиняється пенсіонер із 1000 гривень пенсії. Він може сплатити за тариф? Не може. На жаль, сьогодні ми не бачимо тут десятків тисяч полтавців на цьому вічі. Але, ну, мотивуючи тим, що жарко, є справи, от, але люди будуть гуртуватися і будуть збиратись, коли стало холодно, коли нічим буде заплатити ті тарифи. Це є біда для нашого суспільства. Як вирішити цю проблему? Для цього потрібно, щоб уряд добровільно склав повноваження і пішов у відставку. Тому що кредиту довіри до нього немає, на жаль, суспільства. Ми повинні мати уряд технократів або уряд націоналістичний, щоб всі ресурси нашої держави працювали на український народ. Так прописано у Конституції. Надра, земні багатства, ліси, ріки, гори, земля належить кому? Українському народу. В нас у надрах Полтавщини, Сумщини, Харківщини, в надрах українських дуже багато газу і нафти. Держава повинна сприяти новим розробкам, новому добуванню і більшому добуванню, щоб ми врешті-решт стали незалежними від Російської Федерації по енергоносіях. Наступний крок. Газ, який добувається з надр України, він дешевший, ніж той, що купують у Росії. Тому потрібно держава, щоб випрацювала таку політику. Є якась собівартість, є якась рентабельність видобутку газу. Звичайно, люди повинні, газова сфера розвиватися, зарплату платити, обладнання нове купувати, але це не повинні бути захмарні ціни. І газ внутрішнього видобутку повинен йти на внутрішнє споживання. Це буде газ по доступній ціні, а не в 7 разів, як сьогодні збільшили вартість газу для населення. Це є неправильно.
Люди з оточення Яценюка сіли на схеми корупційні, такі, які були в часи Азарова, Януковича. Для чого було розказувати, що землю сільськогосподарського призначення не можна продавати, і ми будемо боротися за те, щоб вона залишалася під контролем громади. А тепер фактично шантажувати парламент і пробувати протягнути через Верховну Раду відповідні рішення щодо продажу землі сільськогосподарського призначення. Точно.
З цього приводу,
Слава Україні, товариство!
з цього приводу за півтори неділі.
Сьогодні ми зібралися з вами тут, щоб виразити свій протест проти тих незаконних драконських тарифів, які хоче нам нав'язати уряд Яценюка.
Бо цей тиждень розписаний, наступний Київ, за півтори неділі передзвоніть, і я буду в Полтаві, в Нічого не обіцяю, але буду.
Ми біля намета там ми збираємо підписи за законопроект про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення під хоти. І там же можна заповнити анкету на вступ до Асоціації споживачів газу. Це потрібно для того, щоб ми об'єднали свої сили і вже як одною силою виступали проти цих тарифів, проти корупції всього в газовій і енергетичній сфері.
Східна мудрість, вона говорить, що найлегше красти під час пожежі. От, певно, уряд Яценюка, крім всіх інших східних мудростей, цю мудрість засвоїв найкраще. Коли в країні війна, можна красти, можна списувати на військові дії. Коли в бюджеті дира, так само можна сказати. Так в нас же ж війна, товариство, о, грошей не вистачає в бюджеті. Замість того, щоб вирішувати питання економічні, замість того, щоб розкручувати економіку, замість того, щоб підтримувати малий бізнес, середній клас вирощувати, уряд починає загравати з олігархами. Тому наше сьогодні друге гасло – це ні олігархам і їхній владі в Україні. Адже ми
Хочешь побиться? Давай! Деда, блядь, бьет. Ты что мне с тобой выходи туда? Я брезгую. Туда выходи. Я брезгую. Что, мужчина? Ты выходи сюда. Деда удар.
Шановне товариство, слава Україні! Зараз по всій нашій бідній багатостраждальній ненці України відбуваються подібні акції протесту щодо соціальної несправедливості. Ми в першу чергу є державниками. І ми об'єднуємося з усіма силами, які виступають проти режиму Януковича, з метою, щоб повалити цей режим. І ми тоді це зробили абсолютно правильно. Це було вірне рішення. І це було рішення, яке і призвело до нашої з вами.
Пам'ятай чужинець! Тут господар України! Пам'ятай чужинець! Тут господар України! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Український газ! Українцям! Український газ! Українцям! Український газ! Українцям! Свобода! Прийде! Порядок наведе! Свобода! Прийде! Порядок наведе! Свобода! Прийде! Порядок наведе! Свобода! Прийде! Порядок наведе!
Україна! Україна! Сьогодні мовчиш! Сьогодні мовчиш! Сьогодні мовчиш! Сьогодні мовчиш! Сьогодні мовчиш! Сьогодні мовчиш! Ні підвищення тарифів! Ні підвищення тарифів!
Свобода, підарас!
Підходьте, підходьте ближче.
На моє переконання, у Запоріжжі перевізники згуртувалися і звернулися до громади Запоріжжя. Сказали: люди добрі, станьте на наш захист, якщо викинути з тарифів за проїзд корупційну складову, викинути ті хабарі, які доносять чиновниками, ми готові їздити по 3 гривні. Такий діалог відбувся, і проїзд там є в Києві по 3,50. Думаю, в Києві, а в Полтаві багатші люди, тут можна й по 5. Сьогодні ми в вечірній час завітали до Полтавської міської ради. Охорона сказала, що робочий день у них закінчився, все в місті добре, ям на дорозі немає, громадський транспорт працює, комунальні служби працюють, немає проблем з ремонтом дахів, під'їздів. Відпрацювала міська рада.
Хотілося б якось згадати свій життєвий шлях, коли в 2010 році я прийшов на посаду селищного голови. Робочий день у мене закінчувався о 9 вечора в кращому випадку, і 2 роки без вихідних і без відпусток. Якби з таким підходом міський голова Мамай працював в інтересах полтавської громади, я гадаю, йому б сьогодні, зараз не соромно було б вийти до нас, взяти мікрофон і сказати, дивлячись кожному в очі: шановна громада, я вірою і правдою служу полтавській громаді, служу кожному з вас. Але, на жаль, міський голова так не працює. Тому, коли були соціальні вибухи, коли люди протестували проти підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги місцевого рівня, коли відбувалася революція гідності, на жаль, міський голова був не з полтавською громадою.